Вітаю, друзі. Ну що, поговоримо про важливе, тим більше, що питань є багато. Особливо на тлі заяв Зеленського, на тлі інформації, яку оприлюднили зараз західні ЗМІ і політики після, скажімо так, початку візиту Зеленського до Сполучених Штатів і на тлі заяв як очільника Офісу Єрмака, найвпливовішого завгоспа країни, так і американських журналістів. Так от, про все це будемо говорити сьогодні з політологом, політтехнологом, аналітиком Олексієм Голобуцьким.
Вітаю.
Олексій, вітаю. Олексій, скажи мені, будь ласка, зразу, як би, як бика за роги. Е, от Вашингтон Пост пише, адміністрація Байдена вважає аргументи Зеленського щодо ударів по території Росії безперспективними. Пригадуючи, що це за видання Вашингтон Пост, ми розуміємо, їм намага... через них намагаються донести до аудиторії позиції адміністрації Байдена. А на думку американських чиновників, Україні краще зосередитись на знищенні цілі у Криму, удари по Росії не варто ризику ескалації. Знову улюблене слово, слово Саллівана – ескалація, як завжди. Цією ескалацією вони лякають один одного весь цей час. Дозвіл не дали, а на ньому базувався весь план Зеленського. Чого тепер так чекати? Це перше. Чи будуть звинувачення, що це партнери не дали нам перемогти Росію і треба писати новий план або сідати за нові перемовини?
Ну, почну з кінця. Я про це вже тижня два, так би мовити, коли почались розмови про цей план. І я про нього казав, я не знав, звичайно, цей план, там були якісь витоки, але приблизно можна було зрозуміти. І я, в принципі, таки прогнозував варіант, що якщо, <clears throat> якщо ну, відмовлять в певних пунктах, а саме, ну, не в першу чергу, я все ж таки думаю, мова йде в першу чергу про НАТО, але дальнобійна, дозвіл на дальнобійну зброю, то, звичайно, це буде привід для того, щоб сказати, ми, ну, я так дуже стисло, щоб не розтягувати, ми робили все, що могли, нам не дозволяють, тому ми сідаємо за стіл переговорів і починаємо домовлятися, але це не ми, це наші західні партнери. А там десь за два місяці, місяць-два підключиться вже соціологія, громадськість, яка буде все більше схилятися до того, що, ну, вона вже схиляється до того, що треба вести якісь переговори з Росією.
Щодо Байдена, ну важко очікувати, важко, я це теж кажу дуже довгий час. Він сьогодні виступав на Генеральній асамблеї, і він почав, я, я задумався над його словами, господи, дійсно, ну я себе не вважаю там занадто молодим, так, а він, а він почав з того, що він е, в сімдесят другому році е, став конгресменом і почав свою політичну кар'єру. Тобто за чотири роки до мого народження. І людину з дуже такими укоріненими поглядами, з біографією специфічно. Ну, зрозумійте, він п'ятдесят, більше п'ятдесяти років він в політиці, в американській політиці, дуже конкурентній політиці. Він досяг за п'ятдесят років, він пройшов всі ступеньки, так би мовити, політичної кар'єри, ставши президентом Сполучених Штатів. Е, його і раніше так визначали, і це абсолютно логічний висновок з його біографії. Це людина постійних компромісів. Тобто це людина-компроміс. Він не може ж- прийняти жодної а, точки зору, яка знаходиться на, в якомусь з двох полюсів, так? Тому і в цьому питанні він буде до останнього притримуватись позиції. Оця, от, ну я називаю по-іншому, е, Салліван це говорить про ескалацію з боку Росії, а називається поступова ескалація з боку е, України, чи, ну скажімо так, просто вона настільки поступова, вона настільки повільна, так би мовити, що, звичайно, мова йде не про місяці, а про роки. Тобто з цієї стратегією, яку нам пропонує демократична адміністрація Байдена, і впевнений, буде так само, чи, можливо, навіть ще гірше, пропонувати наступна адміністрація, якщо виграє вибори Гарріс, це війна може, ну, з метою кордонів дев'яносто першого року, ця війна може тривати роками.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
І, в принципі, може закінчитися дуже погано для України, просто всі наші резерви людські, в першу чергу, будуть вичерпані протягом найближчих двох-трьох років. Тому логічно, що е, це ж не тільки Вашингтон Пост, багато про це написали, що не було ніяких сюрпризів в цьому плані, хоча не знаю, які сюрпризи вони очікували, от чесно кажучи, ну, це прохання ядерної зброї хіба що. Ну, тобто, не, ну, все це було очікувано, так?
Як завжди, через потужну, наголошую це слово, яке дуже люблять в Офісі президента, потужну медійну розкрутку, це представлялося як такий план, який, ну от, вирішить, ну і Зеленський це підтверджує, він на нього ставить як на те, що вирішить проблему України, тобто він, він навіть в інтерв'ю ен бі сі, здається, сказав, що е, виконання цього плану, ну, мається на увазі того, що він запропонував, і він же, зрозуміло, вже не буде виконаний, так? Виконання цього плану дозволить закінчити війну до кінця цього року чи на, чи на наступному році. І ми логічно робимо висновок, що якщо цей план не виконується, але вже є заяви про кінець війни найближчим часом, то цю війну вже треба якимось чином закінчувати з точки зору а, нинішньої влади України.
Дивись, при всьому цьому, ну давай відверто. Ми ж розуміли, от ти правильно сказав про те, що план про гарантії, які нагадують гарантії безпеки членам НАТО, ну це була гарантія, це була, це був пункт плану, який був заздалегідь не виконаний. Ну, неможливо його виконати. Тому що,
Та ні, ніхто не знає, як виконується, грубо кажучи, стаття шоста НАТО. А як можна виконувати те, що, ну, грубо кажучи, ніяким чином не виконує, ну навіть уявити.
дивись,
Ну, у нас був Будапештський, да, там,
я розумію, але, але почекай, я, я про що кажу. Там було це, що треба, але Єрмак виходить і каже, що запрошення України до НАТО є частиною плану перемоги Зеленського. Він про це заявляє, і, за його словами, план перемоги складається з військової і дипломатичної частини. Так от, запрошення України до НАТО є важливим елементом цього плану. Згідно заяви Єрмака, фактично краєугольний камінь. Єрмак робить цю заяву, розуміючи, що запрошення не буде. Більше того, на днях Ле Монд написали про те, що в Ле Монд написали про те, що а, в Києві вважають, що вони отримали сигнал. Хоча цей сигнал не бачить ніхто, окрім Офісу президента. І тоді ми з Портніковим це обговорювали, він говорить, вони якісь уявні сигнали вже сприймають за реальні, але свої уявні. А, розуміючи, що не буде запрошення, каже все одне про важливість цього, і от якщо не це все, план не реалізується. А навіщо він робить таку заяву, а, розуміючи, що не отримує те, про що говорить? Це для кого заява? Для наших західних партнерів, для нас, для свого самовиправдання.
Розумієш, я не хочу виступити, я розумію, знов очікуючи купу, купу коментарів під цим відео з приводу того, що я слизький тип. Я не, я хочу просто своє особисте ставлення до нинішньої влади, там, до Зеленського, відкинути і уявити собі ситуацію з іншою, ну, тобто таку ж саму ситуацію, але без урахування особистості президента і нинішньої влади, так? Ну, а що Україна повинна? Ну, тобто, ситуація заключається в тому, що ми, Україна, намагаємося зламати е, західний наратив щодо Росії. Ми програли. Ну, на даний момент ми програли, ми не зламали. Ми не зламали. Все, цим ясно. А, з Росії готові а, карати, Росії готові а, тикати мордою, так би мовити, в, в пісочницю і так далі. Але брати наратив, що Росія – це країна, яку можна ставити в один ряд а, з Іраном, там, з, з Північною Кореєю, як ми намагалися так це зробити, це не вдалося. Це не вдалося, і е, там не тільки в цьому винний там Салліван, Байден, багато хто. Це загальний, так би мовити, ми бачимо по Шольцу, ми бачимо по дуже багатьох. А, єдиний політик, я не кажу зараз про наших е, союзників Східної Європи, в них просто такий досвід травматичний, що вони апріорі повинні бути на нашій стороні в найрадикальніших наших бажаннях е, нашкодити Росії чи зробити, поміняти цей наратив. Ми кажемо про стабільний оцей Західну Європу і Північну Америку, так? Єдиний, хто намагався поміняти цей наратив, це, як не дивно, це був Макрон. З яких причин, чому, це інше питання, так би мовити, але він єдиний намагався, так би мовити, це зробити, так? У англійців там своя гра, свої проблеми, своє бачення, але всі вони так чи інакше дивляться на Росію, тобто вони все одно дивляться на нашу війну очима не України, а очима Росії. Як би вони це ховали, як би цього не визнавали, і це, це величезна проблема для нас, для майбутнього. І тому вимагати, тобто прийти, це треба було по-іншому робити, звичайно. Це треба було багато чого зробити, домашню роботу, абсолютно, так мовити, в цьому погоджуюсь. Це треба було робити серйозну дипломатичну роботу. Тут, тут всюди провали повні, так би мовити. Але те, що треба вимагати, намагатися поміняти це, Ну, це логічно абсолютно. Ну, іншого виходу нема. Тобто, якщо зараз Україна виходить з позиції, ну, добре, добре, скільки ви нам дасте грошей і скільки ви нам даєте часу на вирішення цих проблем, ну, це вже тоді ми все, все роз, розпис в тому, що ми, е, ну, ну, грубо кажучи, ми програли. Так чи інакше, так?
Давай інакше, вибач.
Просто програш буде в різних рівнях.
Давай так, дивись, вони заздалегідь ставлять умови, які не будуть виконані. Вони підіймають планку настільки високо, наскільки не можуть її перепригнути. Це навмисні дії, які показують, вони не хочуть отримати те, що прописують, а готуються для того, щоб виправити свої наступні дії. А чому ж вони не хочуть чесно проговорити? Може, тому що для них... Мені не важливо, що напишуть тобі в коментарях, мені, чесно. Я хочу, щоб люди розібралися в цьому питанні.
Ні, я не кажу, що мене це турбує. Я кажу, я просто прогнозую, як це буде.
Ні-ні-ні. Я розумію, розумію. Але дивись, ну це ж тоді пояснюється тільки одним. Вони хочуть на тлі цього наративу, це не ми програли, це погані партнери і погана армія. Цей наратив вже розігрується різними торпедами, не одною лише Мар'яною Безуглою, багато хто вже грається в цю гру. Так от, це е, два наративи, які будуть запускати, а потім казати, Зеленський робив все, що можливо. Зрадили е, партнери і армія совкова. Люб, улюблена фраза. То це все робиться тільки для того, щоб перемогти потім на виборах, щоб виправдати себе технологічно і все.
Ну, я про це говорю вже не перший раз і не перший місяць, так би мовити. І, ну, точно, що, як це кажуть, вже півтора роки на телемарафон навіть не пробують запрошувати. А все, вони все про мене зрозуміли. При тому, що я намагаюся уникати якихось таких різких висловлювань, ну, які заважають аналізу. Якщо б вони були державними діячами, а державних діячів зараз ніде нема. Байден не державний діяч. Шольц просто бюрократ, функціонер. Вони вирішують задачу а, так само, як і наша влада. Це обрання, ну, слава Богу, у, у Байдена трохи спростилася ситуація, він працює зараз просто на демократичну партію, на, на кандидата, так? А їх задача – це вигравати, вигравати вибори наступні. Так само, як і в нашій влади. Тобто це не ми, ми постійно, постійно хочемо у нас таке, от, щоб людина знайшлася, типу Уінстона Черчилля.
Ні, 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 вибач, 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 Олексій, Олексій, вибач, да не треба на Черчилля. Давай так, що пропонує, наприклад, Байден, коли йде на вибори? Він пропонує вирішення якихось проблем. Навіть Трамп пропонує вирішення якихось проблем або Камала Харріс, або будь-хто інший, Борис Джонсон, ну, хто завгодно, вони пропонують своїм виборцям.
Я, я, я зараз кажу не про внутрішні проблеми, я кажу про зовнішні, про геополітичні проблеми.
Ні, ні, будь-які, будь-які, але вони Планують вирішити?
Вони зараз, Байден виходить з того, Байден виходить з того, що йому б це переконали, що якщо відбудеться якась нібито ескалація від Росії, так, ну щось таке диво якесь, да, там, ну, типу, я не кажу про ядерну війну, а про щось таке от трапиться, ну, от, що це завадить, що тоді це Трампу допоможе виграти вибори, бо Трамп лякає тим, що якщо вони прийдуть до влади, то почнеться Третя світова війна. Шольц так само говорить про план миру, виходячи виключно з того, що він хоче перехопити повістку у е, лівих і у правих, е, ну, радикально лівих, хоча вони не такі радикальні, з приводу того, що треба закінчувати з війною.
Це їх, це їх політики.
Це все говорить про них не з точки зору, вони не дивляться на європейський континент, на, на десятиріччя вперед, що оце от намагання загравати з агресором, це завжди закінчується погано. Вони мислять виключно як політичні діячі, що ось вибори треба виграти, а нехай наступний президент, чи там, не знаю, може через чотири роки щось, щось воно відбудеться, щось прийде інше.
Дивись, дивись, дивись.
Так само наша влада виходить з того, що е, якщо вже домовлятися прийдеться, так би мовити, так, то це, щоб це було не висіло на ньому, на них не висіло, так? В цьому будуть винні військові, бо не змогли, так би мовити, до кордонів дев'яносто першого року довести. В цьому будуть винні західні партнери, а не політичне керівництво, яке, в принципі, все правильно робило.
Супер. Супер. То в мене запитання, а навіщо їм ця влада? Я ще раз кажу, Байдену, точніше, навіщо, я розумію, навіщо Камалі Тра-, Харріс теж, Трампу, іншим. Я розумію, ці люди приходять з цінностями, поглядами, метою, людьми, які стоять за, за ними, але
Які цінності, які цінності у Трампа? При всій повазі до нього, і при тому, що я не проти нього.
дивись, вони, вони, дивись, дивись,
Які цінності?
дивись, давай так відверто. В них є стандартний набор зовнішніх інтересів.
Ні, я, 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 я це все знаю.
Ну, да я тобі кажу, почекай, я про це кажу, почекай, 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 ми кажемо не про...
Жоден з них, жоден з них, жоден з них не виконує ті цінності.
Але вони виконують. Олексій, ну вони виконують. Зараз найменша, найменша безроботиця.
Ні, я кажу, особисто в своєму житті вони не, не виконують.
Олексій,
Ну, Венс, Венс, який розповідає про...
ще раз, зараз найменша безроботиця. Ти за що я кажу? Ти чуєш?
Ну, я розумію, так.
Зараз найменша безроботиця Сполучених Штатів. Вони вирішують проблеми, вони дають можливість, розуміючи, навіщо їм потрібна міграція. А вони працюють в питання з абортами, вони вирішують свої, своє бачення розвитку Сполучених Штатів. Трамп бачить по-іншому, але розвиток Сполучених Штатів, ми можемо казати, що це хибне бачення, яке завгодно. Але що може дати Україні команда Зеленський, Татаров, Єрмак, Гетьманцев і інші? От давай відверто, що вони можуть вирішити, які проблеми України, якщо ми бачимо, що вони вже загнали Україну в таку ситуацію, з якою вилізти ще треба буде?
І ти мене питаєш, на що потрібна влада, і задаєш питання, які, що вони погані.
Їм, саме їм.
Ну, погані, ну і що? Ну, от так трапилось.
Ні, не погані, навіщо? Що вони будуть робити? От я хочу тобі, ти як технолог, от що вони можуть?
Ну, влада – це найбільше досягнення, найбільший наркотик, який існує, так би мовити, споконвіку при появі людської цивілізації. Влада – це все. Це гроші, це слава, це довге життя, це хороше, хор, як там, е, хороша їжа, там, як, якщо казати про тисячу-дві тисячі років назад. Ну, це багато що. Ну, для цього і потрібна влада. Ну, от вони, ну, просто в демократичному суспільстві створені інститути, які, ну, все ж таки обмежують, але все одно без бажань.
Тобто, для, для
Ще раз кажу, ось дивись, дивись, е, є абсолютно от вже викристалізований, абсолютно е, механізований процес приходу до влади в Європі, не в Америці, в Європі, так? Ось, який все, що максимум може народити, це Шольца і Меркель. Оце імпотенція, так, яку ми постійно... Але, але це те, що ти хочеш, ну, те, що ти розумієш, да, я згоден. Хоч, мені хочеться жити, звичайно, при Шольці. Ну, це зрозуміло. Людина, яка мене абсолютно, я впевнений, що якщо б я був би норм, звичайною людиною, не пов'язаною з політикою, я б його знав би, згадував би тільки в якихось там, ну, а не постійно, як в нас там. Це, що зробив Зеленський, це теж зробив Порошенко, це ж зробила Тимошенко, і так постійно кожен день по десять разів. В таксі сідаєш те ж саме, в магазин заходиш так само. Я був, коли в Німеччині, ну я щось не згадую, ну тоді Меркель була, ну щось я не пам'ятаю, щоб от німці там щось зі мною намагалися, чи взагалі навколо згадували, і взагалі якось це, ну вони живуть своїм життям, і це нормально, це чудово, це якраз озна... Але, звичайно, за це є плата, за це є плата, і дуже серйозно. Повністю, повністю у людей, так би мовити, відбивають шляхом селекції бажання, так би мовити, а, а, до, хоч, до якоїсь хоч ос, особи, особли, особливої точки зору чи особистого погляду. Повністю люди, отак от, як називається, з лінії партії коливаються, так? Подивитися за горизонт, немає, перше, ніякого бажання, по-друге, немає навіть здібностей. Просто здібностей немає. От просто здібностей. Я просто дивлюся і розумію, я не знаю, не хочу сказати, що це, що це, от, це добре для нормальної, спокійної, мирної країни, яка живе, яка найголовніша проблема – це ціни і податки, грубо кажучи. Так? В Америці, тому Америка і велика країна, так, що вони все ж таки залишили цей момент, що батьки, засновники Сполучених Штатів, вони до сих пір по цій системі двісті років обирають своїх президентів, і вона така гостра боротьба, так, і, але і там криза, і там криза. Ну, тому що Трамп, Ну, це не про ціну. Ще раз кажу, я якраз постійно про це говорю, і це багатьом не подобається, що, можливо, нам Трамп і потрібен у ролі президента Сполучених Штатів, що він переверне якимось чином, випадково, можливо, цю шахівницю, на якій просто на якій зараз розігрують партію між собою русофіли, які сидять в, в, в Європі і в Америці, так? Які просто вперлися в, в, в історію і в, в той досвід, який вони мають за останні сто років, зна, дивляться на Китай, і в них концепція все зробити для того, щоб Росія залишалася так чи інакше в їхній орбіті. Вони уявити собі не можуть Росію поза цим контекстом, так? Тому що вони не бачать жодних причин. Та вони навіть з більшовицькою, з радянською Росією, з, в кінці кінців, так би мовити, попри там багато чого, вони все одно знайшли спільну мову, і вся ця Західна Європа отримала всю цю соціальну політику, яка відрізняє, до речі, Сполучених Штатів, в тому числі за рахунок дешевих енергоносіїв, які їм додавав Радянський Союз, так? Вони змогли створити такі райські умови для свого життя, в тому числі за рахунок цього, за рахунок того, що, ну, грубо кажучи, висмоктували з Радянського Союзу все, що можна. А Радянський Союз протримався зайвих двадцять років через те, що от таке трапилось. Тому ця влада, вона діє, якщо б я був політтехнологом, не патріотом, не мав принципів взагалі жодних, мені просто сказали, от твоя така робота, роби, ми вже всі так обісрані, вже настільки в, в усіх цих можливостях, да, в тебе нема можливості повернутися назад і щось вирішити. Ось така ситуація. У мене були в істо-, ну, в моєму житті були такі ситуації, коли ти приїжджаєш, людина вже в лайні по вуха і каже, в мене там місяць залишився до виборів, я не знаю, як з цього гівна вилізти. Да? От ти можеш врятувати? І якщо б мене отак от закинули, я скажу, ну а що робити їм? А що їм робити?